Дякую за приємність виступати сьогодні тут. Е, насправді ця подія дуже особлива. Е, я знаю, як чекала її Наташа, як е, багато зусиль вона докладала до цього, і направду е, вона дуже щемлива. Я сьогодні е, не, не готувалася до промови, але мені сьогодні так подумалось, будучи тут, що ми сьогодні маємо квіти соняха на собі, як символ вічної пам'яті і скорботи. І ця квітка, вона така контрастна. З одного боку чорна, така скорбота, знаєте, біль. І з іншого боку, так як сьогодні Наталя казала на нашому заході, та, це символ зернятка, яке обов'язково проросте. І в той же час тут є ще теплі промені, теплі промені надії на нашу перемогу. І сьогоднішня подія, сьогоднішня виставка – це світло, яке в тому числі лишив після себе Саша. Дивлячись на ці світлини, ми бачимо, що оте мистецьке, оте естетичне, оте таке добре, мудре і вічне, яке було посіяне батьками, котрі так багато віддали культурі, і пані Лариса, і Микола Григорович, і освіта, яку він здобув, він міг зрежисерувати і фото, і красиві відео, коли, здавалося, просто такі буденні, такі навіть страшні в чомусь в окопах, та, він знімав ролики з хлопцями, з побратимами, і інтерв'ю, і такі перемовини з ними, але це був фільм. Ми сьогодні бачимо його з іншого боку, відкриваємо для себе митця, Кіма митця. І я хочу, щоб багато людей відвідало цю виставку і відкривало наших захисників собі з різних іпостасей. Бо кожен з них всередині мав дуже багато світла, дуже багато тепла, дуже багато любові. І ця любов їх рухала, і вони задля цієї любові віддали своє життя. Вічна світла пам'ять Сашкові і всім полеглим. І дякую всім, хто сьогодні зміг прийти. Слава!